Привіт, друзяки! Стільки раз вже питались те, а з якого ж інструмента починати роботу, яким інструментом починати запасатися, щоб починати роботу, працювати в кроні дерев, працювати е, на демонтажах дерев. Е, і не знаю, що вам казати, тому що аналізую ту ситуацію, яку мені показує TikTok, і не знаю, чи підказувати, чи ви самі додумаєтеся. Ну добре. Я думаю, що треба вам дати підсказку. Перший і найважливіший інструмент, який ви маєте придбати, щоб почати працювати з деревами, це є шолом. Чому? TikTok мені підкидує ті відоси, де пиляють, хлопці пиляють без шоломів, низові бігають під деревами без шоломів. От якщо хлопці, які працюють наверху, задумайтеся, а якщо ви там щось неправильно зробили, полетіли, ударилися головою об стовбур і висите, ваш низовий зможе вас зняти з дерева? Задайте собі таке питання. Яка, як змоделіруєте ситуацію, що буде з вами тоді, якщо щось сталося в кроні дерева, ви пошкодили не руку, не ногу, а вдарилися головою об стовбур, чи об гілку, чи об, е, не знаю, в мене товариш летів і вдарився в гараж. І якщо будете без шолому, пошкодите голову і отак от там зависнете, втратите свідомість. От що з вами буде? Або змоделіруйте ситуацію, коли ваш низовий шастає там під деревом, без шолома, ви кинули там якийсь шматок, шматок б'ється об гілку і міняє свою траєкторію, летить, б'є йому по голові. Він там все, лежить. У вас на дереві розкладені мотузки, одна бухта десять тисяч гривень, у вас на землі там інструмент розкладений, у вас там бензопили, у вас там болард, який там коштує від тисячі гривень до, може коштувати до тисячі доларів. Не знаю, у когось є такі дорогі боларди чи ні. Але то все треба буде знімати, швидко упаковувати, або все залишати і так тікати у лікарню. Задумайтеся над тим питанням. Якщо низовий не хоче одягати шолом, візьміть палку, дайте йому по башці, так просто тупо знизу, дайте йому по башці. Хай він почувствує, як ото больно, і потім скажіть, от так от летить зверху гілка, і якщо є шолом, спочатку буде страдати шолом, а потім уже черепна коробка. Або спочатку буде страдати візор, а потім уже він ударить по окові чи по носові. До речі, по носові дуже больно. А якщо втратите око, тоді все, ваша робота закінчиться, навіть не почавшись. Тобто купуєте спочатку шолом. Шолом бере на себе Ну, основну частину удару, я не знаю, скільки він там поглощає процент, в процентному відношенні, шістдесят, сімдесят, дев'яносто процентів, неважливо. Спочатку буде він страдати, а потім вже удар дійде до голови. Це раз. По-друге, не забуваємо застібнути ремінець. Чому? Спочатку про низового говорю. От, низовий. Яка його робота? Одно око у нього дивиться вниз, а інше завжди дивиться на вас. В такому положенні шолом тримається, не спадає з голови. Нормально, людина працює, шолом у нього на, на місці. Для людини, яка працює зверху, розказую по собі. Відпрацювали цілий тиждень. Знаємо, що за тиждень наша е, е, увага, наша е, активність, сила, все до кінця тижня спадає. І я втратив бдительність, я не забув застібнути, один раз у житті забув застібнути ремінець. І виходить так, от, це був цвинтар, були такі малі пам'ятники, тому що там багато дітей було поховано, але пам'ятники дорогі. І я так от лізу в сторону, так лізу, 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 лізу в сторону. І що я роблю? Я е, не спускаю, а думаю, що я одріжу, втримаю гілку і викину її в тому, в тому напрямку. Я тут тримаю і почав тут пиляти. Я відпилюю цю гілку, відпустити не можу, мушу тримати. Це все мене переважує, ноги гафи з гілки зіслизнули. Мене отак от перевертає, і я в такому перевернутому положенні так лечу до стовбура дерева. Шльом, відповідно, злітає, тому що він не був пристьобнутий, і я б'юся об стовбур дерева. Я вдарився об стовбур дерева. Ну, добре, що я ударився там плечом, там ногою ударився, і не було, не було таких ой, чупиків, я їх не лишаю, я все зрізаю повністю. А уявіть собі, якщо, якщо би я ударився головою там на восьмиметровій висоті, все, я там так вверх ногами завис, і треба колегові, благо, що колега в мене теж тоді, Сергій, він теж лазить, у нього теж гафи на поготові, він працює навіть в поясі працює, не працює низовим, але він вже в поясі працює. Представте собі, що я би там завис, мене б було треба звідти рятувати. Так добре, що він знає рятувати, а якщо ваш низовий не знає, а я даю гарантію, що дев'яносто дев'ять відсотків населення, хто працює з деревами, працюють з такими низовими, які їх не зможуть врятувати. Я на даний момент теж працюю з людьми, які не зможуть мене врятувати. Тому я дуже уважний на деревах, щоб краще повільніше, але Гарантовано я знаю, що все піде добре, тому що ризик, ризик дуже великий. Тобто вертаємося до інструмента, яким треба, який треба придбати першим. Це шолом з візором, або сітка, або такий пластиковий візор, то вже на власний смак, на, ваш, на товщину вашого гаманця вирішуєте і працюєте все, о, як пише книжка, як, як правила техніки безпеки написані, так їх і дотримуються. Чому? Тому що буде дуже больно і дуже дорого. Ще раз повторимо, якщо з вами все гаразд, низовий натупив, ви все мусите лишити, тікати в лікарню, поки приходите, мотузка ваші покрали, піли покрали, все покрали. Понятно, ви врятували свого низового, але ви лишилися без інструмента, тому що є люди, які крадуть. Колись працював з іншим хлопцем. Андрюша, привіт. Я думаю, ти пам'ятаєш, як у п'ятницю вечором ми залишили мотузку в одному місті і прийшли уроди, які поклали. Ну, а що, що її знімати? Залишаємо там. Вона там наверху була прив'язана і висіла. Прийшли уроди, які поклали драбину, вилізли і чик, одрізали нам шматок мотузки. Ну, це так, ліричний відступ. Тобто люди, які е, хочуть щось украсти, вони е, реагують дуже швидко і ви лишитеся без свого любимого і необхідного інструмента, за який дуже тяжко працювали і дуже багато грошей віддали. Не так дорого купити шолом і бути безпеч... е, і, і, і знати, що ви в безпеці, знати, що якщо щось ви на дереві, голова ваша під захистом, і знати, що ваш низовий теж працює в шоломі, проблем буде менше. Так що зверніть на це увагу. Всім добра, на зв'язку. Альбрехт Роберт був з вами. Пока.